Всім привіт! Ви на каналі Ремонтіруй Сам. І сьогодні в нас на сброс настроек графического ключа такий телефон, як Samsung J4. Точніше модель, зараз я підскажу, J400F. Що нам для цього потрібно? Нам потрібно зібрати назад телефон. Рекомендується перед сбросом настроек виходити з учетних записей, такі як Google аккаунт, тому що спрацює дана блокировка. Ну і якщо ви не знаєте графічного ключа і пароля, то як обійти Google аккаунт, десь тут спливе підсказочка, як обійти. І ссылочка буде продубльована в описанні під відео. Що нам для цього потрібно, як попасти в recovery? Зажимаємо качельку громкості плюс, кнопку Home і кнопку включення. Зажимаємо і тримаємо. Тримаємо. Надпись Samsung появилася, питание бросаем, плюс і кнопку Home продовжуємо держати. І оп, ми попали непосредственно в наше recovery. Спускаємося до строчки Wipe Data Factory Reset. Підтверджуємо кнопкою питания Yes. Так, все, сброс произошел. І тепер нажимаємо Reboot System Now. Після чого телефон перезавантажиться і перше включення буде приблизно до 5 хвилин, може навіть і довше. Чекаємо. Відео я поставлю на паузу, телефон прогрузиться, я продовжу. Так, наш телефон запустився і ми проходимо первоначальну настройку. Далі. Тут з усім погоджуємося. Далі. Далі. Так, пропустити цього разу. Далі. Так. Окей. Підключаємося під Wi-Fi. Ну і зараз ясно, що воно нам потребує ввести або старий пароль. Так. Або старий пароль, або учетну запись Google аккаунта, яку ми, звісно, благополучно не знаємо. <clears throat> Як це зробити, я ще раз повторюю, ссылочка буде в описанні під відео. Так, далі. Далі, далі. Зараз він тут подумає.
Перевірка наявності оновлень. Звісно, я сумніваюся, що вже на такі телефони випускають оновлення. Ждем. Так. Це проблема, чому так довго думаю, це проблема не в інтернеті, а проблема в самому, ну, устройство старе, воно довго шукає, в итоге воно нічого не знаходить і такого плану. Приходиться трошки чекати. Ну, ми почекаємо. Чекаємо. Може крутитися до 5 хвилин, навіть й довше. Надіюсь, що воно швидше прокрутиться все. Не? Просто охота знімати одним кадром, даби не казали, о, там щось не показав, щось не розказав, а от мене воно так довго грузить, а воно це. Телефон приблизно вмикався хвилин 5, а то й навіть довше. Перевірка триває задовго. Поверніться назад і спробуйте під'єднатися до іншої мережі. От, ну, інтернет достатньо нормальний, але йому щось не нравиться інтернет. Ну, принцип самого скидання налаштування тут нічого важкого немає. Ну, от я просто хочу показати, що буде після того, коли ви зробите скидання налаштування. От бачите, він просить нас ввести графічний ключ, який був тут раніше. Звісно, ми його не пам'ятаємо. І такого плану ввести дані облікового запису, перевірка. І кнопочка далі не буде працювати. У нас повинна бути кнопочка пропустити, а в нас її немає. Зараз опять перевірка. Як бачимо, кнопочка далі не працює. Всім, кому дане відео було цікаве, ставимо палець вверх і не забуваємо підписуватись на канал. Всім пока!